Грановського, з якого, власне, починалася наша зустріч. Влада, ми там трішечки змінимо послідовність. Це у мене в процесі виникла така думка. Отже, вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені лише, вони мені одне, лиш ви і ви. Димлять століття, води і народи, моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні, я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Сміятись вам, мовчати вами, вашим ім'ям сповнять гортань і тихо-тихими губами проміння пальчиків гортать. На лист, на сніг, на квіт, на тіні, у шелести не шелестінь, стелить в душевному тремтінні солодку юну вашу тінь. І в світанковім сумовинні прощально пестить шею, шию, ніс, і сонні соняшники сині в солонім сонці сонних кіз. І знать одне – любити доти, доки не згасне долі рань, не згаснуть серця перші кроки і перші болі ваших ран. Любити вас, любити знадність, любити вас, любить для вас, любити вас, любити радість в липнево-вересневий час.